Количівка, Чернігівщина. Жителі села з потеплінням прибирають прибудинкову територію. Сміття та суху траву спалюють.
Ви знаєте, що зараз заборонено? Зараз палити траву. Знаю. Ми маємо составити на вас протокол про адміністративне правопорушення за статтею сімдесят сім один.
Про адміністративне правопорушення.
Рейд з пошуку паліїв сухої трави провели рятувальники області.
Однієї іскри достатньо для того, щоб горіли поля, ліса, тварини разом з тими полями і лісами. І навіть бували такі випадки, що горіли і палії зі своїми власними будинками. Вам це взагалі потрібно? Ви кажете, у вас є компостна яма. Вам не легше буде туди його все це вкинути?
Ну, вже буду знати, вже буду так і робити. Всі закони я знаю ваші.
Ну так чого ви тоді сперечаєтесь з нами, якщо ви знаєте закон?
Ну, так я вас прошу, ну, ну нарушив я закон, нарушив. Ну, ну простите, ну що, на колени впасти?
Ну як ми можемо вас просто скажіть?
Забирайте мої три тисячі.
За дві години рейду по Количівці виявили п'ять загорянь та виписали два адмінпротоколи. Інші жителі кажуть, компостують сміття або вивозять.
А ви траву палите?
Ні.
А що робите з нею?
А що, складаю, щоб перегнівала компост.
О, це правильно, це ви молодець.
Ну, ви розказуєте, щоб складали в кучу, хай воно перегніває на компост чи там на що там, якщо більше полежить, так буде і перегній.
Ми згрузили нам прицепі, стоїть на прицепі, ніхто не палить.
О, оце ви правильно робите. І сусідам кажіть, щоб так робили, бо бачите, скільки палять.
Загалом за тиждень працівники Де Ес Ен Ес в області ліквідували вісімдесят сім таких загорянь, сорок п'ять за останні три дні. Йдеться про понад п'ятдесят гектарів випаленої землі. Такі пожежі виникають через необережне поводження людей із вогнем, говорить Тимур Дозоров.
Через е, випалювання сухої рослинності дуже почастішили випадки загорання е, полів, лісів, разом з цим гинуть і тварини. Е, навіть бували такі випадки, що через випалювання сухої рослинності загораються будинки, приватні власні будинки саме цих паліїв. І іноді навіть вони і страждають від цих пожеж.
Мінімальна сума штрафу за спалювання сухої трави та рослинності становить три тисячі шістдесят гривень. Рятувальники радять жителям утилізувати сміття екологічними способами.
Варто викопувати компостну яму, щоб це все перегнивало. Випалювати не потрібно.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.